Доброго дня! Ми з України! Ви на каналі Golognyj tato. На кухні з вами Оксана. Сьогодні готуємо маковійчик, маковий рулет. Нам знадобиться для приготування макового рулету. Для тіста нам потрібні яйця, цукор, сіль, сметана, молочко, ванільний цукор, оцет, дріжджі сухі, олія, вершкове масло та борошно.
Для начинки: мак сухий 120 г, цукор 150 г, масло вершкове кімнатної температури 50 г.
Ставимо у мікрохвильовку нагрітися молочко та щоб наше вершкове масло розтопилося. В першу чергу вбиваємо яйця. Але з одного яйця ми залишаємо жовточок для того, щоб потім обмазати рулет. Всипаємо сіль. Тут десь щіпка сілі 5 грам. Всипаємо цукор та дуже гарно вимішуємо, щоб цукор з яйцем збилися трошки. Яйце повинно втратити свою щільність. Всипаємо сметанку. Вливаємо тепленьке молочко та розтануте вершкове масло. Також потрібно влити олію. Всипаємо дріжджі і гарненько вимішуємо. Дріжджі повинні розчинитися у рідині, завестись. Вже видно, що з'являється пінка, дріжджі наші гарні. Сюди ж можна всипати ванільний цукор. Потрібно додати декілька столових ложок просіяного борошна. Доводимо тісто до консистенції густої сметани. А тепер дуже головний момент. Не всі хазяйки діляться цим рецептом. Коли довели тісто до консистенції сметани, потрібно влити 1 столову ложку оцту.
Для чого потрібен оцет? Для того, щоб тісто було дуже м'яке. Ніхто вам про це не говорить, але Golognyj tato розкриває всі секрети. Навіть якщо дивитися, то заміс став більш пишніший при додаванні оцту. Далі продовжуємо додавати борошно та вмішувати в тісто. Місимо до тих пір, поки це можливо вінчиком. Потім потрібно перейти вже вимішувати руками. Тепер можна замішувати тісто руками, бо вінчик уже не справляється. Додаємо потроху ще борошно. Головне, борошна не перестаратись досипати, тому що тісто можна, як то кажуть в народі, забити, да, борошном, і воно не підійде. Тому дуже обережно потрібно це робити. Навіть якщо у рецепті написано необхідна кількість борошна, ніколи не всипаємо все одразу. Перекладаємо тісто на стіл та вимішуємо далі. Все, що залишилося тут борошно, шматочки тіста, все це висипаємо, все це нам потрібно. Ось. І продовжуємо далі вимішувати тісто. Тісто повинно гарно вимішатись, бути дуже м'яким, еластичним і не повинно липнути до рук. Можливо, трошки-трошки.
У мене тісто вібрало майже 700 грам борошна. Грам 20 залишилось на підсипку. Але усе залежить від якості борошна та кількості рідких і сухих інгредієнтів. Навіть різниця в 10 грам може змінити кількість необхідного борошна.
Трошки змащуємо олією мисочку. Перекладаємо тісто у мисочку, трошки змащуємо зверху. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо десь на годинку підходити у тепле секретне місце. У нас секретне місце – це духовка, розігріта до 30 градусів. Начинки потрібно мак перебити на кавомолці. До маку всипаємо цукор.
Дістаємо тісто з місткості, обережно його приминаємо. Розкатуємо в товщину пів сантиметра. Змащуємо вершковим маслом. Викладаємо цукрово-макову начинку. Скручуємо рулетик, перекладаємо рулет по діагоналі у листик, застелений пергаментом. До залишеного яєчного жовтка додаємо 1 чайну ложку молока, збовтуємо та змащуємо рулет.
Листик з рулетом ставимо підходити у теплу духовку на 30-35 хвилин. Потім, не виймаючи рулета з духовки, ставимо її розігрівати. Температура 180 градусів, режим верх-низ. Час випікання 25 хвилин, залежить від потужності духовки. Готовність рулету перевірити дерев'яною шпажкою або паличкою. Виймаємо з духовки рулет, накриваємо рушником та даємо охолонути. Маковий рулет готовий. Смачного!
Доброго вечора, ми з України. І сьогодні у нас такий найсмачніший рулет з маком. Будемо пити сьогодні молочко і їсти рулетик з маком. Тому, мабуть, з вашого дозволу я налью собі молочка. Як ви розумієте, я не привик пити маленькі кухлі. Мені потрібно десь пів літру. Ну що, друзі, все буде Україна. А ми коштуємо. Неймовірний смак, неймовірний смак булочки. Це дуже смачно. Білісімо, це не перевершено. Це просто надзвичайно смачно, як не знаю, як у казці. Ти знімай, знімай, я поки поїм. А я вже свинюка. Отак от ми худаємо. Ти все знімаєш мене чи що? Навіщо? Я ж просто не закінчу.